Бездротову мишу Media-Tech Raton Pro можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Це пристрій, який поєднує в собі сучасний мінімалістичний дизайн, використання високоякісних матеріалів та ергономічності. Ця миша ідеально підходить як для правшів, так і для лівшів. Миша має оптичний датчик з високою роздільною здатністю 800, 1200, 1600 dpi, що забезпечує точне відстеження рухів і швидку реакцію. Вона допо мілі ампер годинає уникнути безладу від кабелів на робочому столі, оскільки працює на основі бездротової технології радіозв'язку 2,4 ГГц. Іншою перевагою є те, що миша живиться від двох акумуляторів АА. Media-Tech Raton Pro дозволяє працювати на відстані до 10 метрів від ПК. При цьому, для підключення наноприймача до комп'ютера потрібно лише кілька хвилин. Крім того, миша сумісна з операційними системами Windows 7, Windows 8.1, Windows XP та Vista. Якщо вам потрібна бездротова миша, яка поєднує в собі стильний дизайн, високу функціональність та комфорт у використанні, то Media-Tech Raton Pro від Торба – це правильний вибір для вас. Ви зможете купити цей товар в мілі ампер годиназині Торба та насолоджуватися безперебійною роботою вашої бездротової мишки.